В Житомирській дитячо-юнацькій спортивній школі номер два відбувся традиційний відкритий кубок міста Житомира зі спортивної гімнастики пам'яті нашого земляка, провідного тренера з гімнастики Геннадія Вінниченка. Приїхали змагатись сюди юнаки з Хмельницької та Чернігівської областей. Завітали також і ветерани спортивної гімнастики, для яких цей вид спорту назавжди, як у полковника у відставці, вихованця Бердичівської школи гімнастики Віктора Юріка, який і зараз володіє майстер-класом гімнастики.
Занимался спортивной гимнастикой в школе номер двенадцать города Бердичева. В нашей школе в то время, в шестидесятых годах, в каждом классе занимались гимнастикой. Соревнования проводились между классами, между школами, в городе, в области. Спортивная гимнастика – это сложный вид спорта, однако он дает очень многое молодому человеку, молодому организму.
Відбирати молоді таланти приїхали гості зі столиці. Головний тренер відділення спортивної гімнастики регіонального вищого училища фізичної культури, заслужений тренер України Віктор Жовноватий. Він підкреслив, що в Житомирі гімнастика на солідному рівні і її вихованці є студентами училища фізичної культури.
Многие команды сюда приезжают для того, чтобы побороться за призы. Житомир, в общем-то, всегда славился своими богатыми гимнастическими традициями. Очень много детей выросло мастеров спорта в этом зале. Вот, кстати, и при Геннадии Николаевиче. И сейчас тоже э, в нашем училище учатся три человека.
Багато нагород отримали учасники турніру з усіх видів спортивної гімнастики, а це вправи на поперечині, коні, кільцях, брусах, а також в стрибках з коня і у вільних виступах на килимі. Серед переможців багато вихованців саме Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка культивує цей прекрасний вид спорту.
Почему я занимаюсь именно в этой спортшколе, а не в другой? Потому что в этой школе занималась моя сестра, и еще в Советском Союзе занимался э, мой э, папа. И вот потому я тут и занимаюсь. На прошлых соревнованиях за Кубок Винниченко я э, тоже выиграл первое место.
Велика заслуга в успіху юних спортсменів тренерів школи. Вже цілу плеяду відомих спортсменів виховав заслужений тренер України Ігор Бєліков.
От нашей области также в свои времена были замечательные спортсмены, мастера спорта, члены сборной Украины.